Прощалися усім селом. Мешканець Жидичина Володимир Мисковець загинув наприкінці лютого на 52-му році життя за усіх нас. У волинянина залишилася родина, діти та найбільше він любив Україну. Як героя проводжали в останню дорогу та які спогади він залишив по собі, далі у сюжеті.
Храм святого Миколи Чудотворця села Жидичин ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану загиблому герою. Володимир Мисковець загинув у лютому, боронячи Україну біля села П'ятихатки Запорізької області. Йому був 51 рік. Ті, хто добре знав загиблого захисника, не можуть повірити, що Володимир уже не повернеться.
Це мого зятя рідний брат. Хороша, добра, хазяйновита дитина, хороша сім'я, хороші дітки. Дуже жалкуємо, що так сталося. Тяжко нам дуже, бо тому що він нам недалека людина, хазяїн. Старався, будував, хазяйнував. Клята війна забрала дитину. Хай спочиває з Богом.
Василь навчався разом із полеглим героєм Володимиром у зооветеринарному технікумі. Каже, на товариша завжди можна було покластися.
Ми його запам'ятали як доброго і люблячого, спокійного товариша, завжди надійного. Ми разом з ним провчилися 3 роки і 7 місяців в зооветеринарному технікумі. Закінчили і після тих пор фактично кілька разів зустрічалися, але так, щоб ми міцно так були, то ні разом. Але з спогадів можу сказати, що ця людина була надійна, на яку можна було покластися. І сьогодні ми з такою датою, сумно нам про це поговорити зараз, на сьогоднішній день. Ми прийшли його провести в останню путь. Ми завжди мали про що з ним розмовляти і поспілкуватися. Як від битової розмови, так і по навчанню. Хай йому земля буде пухом, а ми будемо пам'ятати його.
Федір Васильович був класним керівником Володимира Мисковця у технікумі. Це був перший випуск волинянина. Чоловік, ледь стримуючи сльози, каже, війна забрала вже другого його вихованця.
І це мій перший випуск Рожищенського зооветеринарного технікуму. Звичайно, біль втрати дуже велика, дуже велика. Це людина була дуже спокійна, він не був сварливий, спокійний, тихий, хороший сільський хлопець. Царство йому небесне, біль втрати, звичайно, безмежна. Як студент він навчався так, посередньо, нормально. Ну, ніде він не був замічений в якихось там хуліганських вихідках, таке.
Ну, пам'ятний хлопець був такий, що його можна було запам'ятати. Будемо його пам'ятати, звичайно, все життя.
Після відспівування у храмі Володимира Мисковця поховали на кладовищі у селі Жидичин. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Жидичин для новин на часі.